Мої вітання! У цьому відео я розповім вам про свій досвід роботи з Linux як багаторічного користувача Windows, які проблеми при цьому виникали та проявлялися, а також про переваги і недоліки Linux, які я визначив для себе. Для початку зроблю невеликий екскурс у власне минуле. Моє дитинство припало на такі часи, коли світ вже був певною мірою цифровізований, але не настільки, як зараз. Так у моїх батьків був звичайний комп'ютер, який, як і у багатьох родинах того часу, виконував функцію комунікації з глобальним світом через низькошвидкісний інтернет. І попри те, що перші смартфони вже починали тоді з'являтися, усе ж саме комп'ютер був провідним, скажімо так, девайсом. Там же було все: фотографії, відео, музика і, мабуть, найголовніше для дитини тих років – відеоігри. Так само в іграх за домашнім комп'ютером, чи як його тоді називали скорочено компом, проводилася певна частина вільного часу. І при цьому, що на комп'ютері моїх батьків, що на комп'ютері друзів була одна й та ж сама операційна система – Windows. Я мав досвід користування різними її версіями, від XP з її всім відомою вітальною мелодією до 11. Потім у мене з'явився свій ноутбук, на який була встановлена Windows. І окрім базових задач користувача комп'ютера, я вже вмів працювати з документами, монтувати якісь простенькі відео, ну а також писати невеликі програми. Коротше кажучи, я дуже сильно звик до графічного інтерфейсу Windows з його орієнтованістю на загального користувача, ну а також де можна все. Писати програми, дивитись щось в інтернеті, редагувати документи, монтувати відео, врешті-решт грати в ігри. Однак переломним моментом для мене став перший семестр третього курсу в універі. Саме тоді у нас з'явилася дисципліна операційні системи. І ось тут я вперше почав працювати з Linux, бо цього вимагала освітня програма дисципліни. До всього цього я знав лише, що є якась там безкоштовна операційна система Linux, логотипом якої є пінгвін, а також що її чомусь хвалять програмісти. Ну і на тому все. Тож я почав свій довгий шлях пізнання цієї операційної системи. Перше, що я з'ясував, це те, що Linux не є конкретною операційною системою, а є просто набором різних дистрибутивів, які мають певні спільні елементи – файлову систему, інтерфейс тощо. І це досить прикольно, на мою думку, адже є певна варіативність вибору. Незважаючи на велику кількість версій дистрибутивів, є й такі, що підтримуються довше за інших. Вони мають позначку LTS, що розшифровується як Long Term Support. Більшість усієї цієї інформації доводилося шукати самому. Тому тоді я все робив досить повільно, адже прагнув повністю розібратися, що, як і до чого в Linux. Для себе ж я обрав дистрибутив Ubuntu. Спершу він у мене був встановлений в якості віртуальної машини VirtualBox.
І цього вимагали лабораторні роботи, бо там потрібно було редагувати системні файли, працювати з мережевими параметрами тощо. Але через деякий час я вирішив встановити Ubuntu на свій власний комп'ютер, таким чином, щоб при запуску комп'ютера можна було обирати, яку операційну систему завантажувати – Windows чи Ubuntu. Крім того, я також маю певний досвід роботи з Raspberry Pi OS, раніше відомим як Raspbian, коли робив свій дипломний проєкт бакалавра. Що ж мене вразило у Linux після багатьох років роботи з Windows? Перше – це орієнтованість на виконання дій у командному рядку, або як його ще називають термінал чи консоль. Було досить важко звикати після графічних утиліт, таких як Total Commander і Провідник, працювати з файлами і каталогами на рівні команд і консольного інтерфейсу. Звісно, у операційних системах сімейства Linux є свій провідник, але він працює трошки інакше, якщо порівнювати з Windows. Наприклад, там не можна запустити файл від імені адміністратора. Добре це чи погано використовувати орієнтований на прописання команд у консолі підхід? Питання відкрите. Ну але для тих, хто звик працювати з Windows, то цей момент може дещо ускладнити процес опанування Linux. Друге. На Linux простіше встановлювати застосунки і різноманітні модулі. Так, в дистрибутивах Linux є спеціалізований магазин застосунків під назвою Snap. Хоч і версії програмного забезпечення там зазвичай старіші, усе ж я вважаю досить зручним можливість встановити програмний компонент виконанням лише декількох кліків чи декількох команд у терміналі. Крім того, у Linux простіше вирішувати проблеми роботи операційної системи і встановлення програмного забезпечення завдяки наявній великій кількості рішень, які можуть бути дієвими. Інакше кажучи, можливим є вирішення проблеми, скажімо, для дистрибутиву Ubuntu, якщо воно подане для Debian. Четверте. Операційні системи сімейства Linux є безкоштовними, а тому там не потрібно здійснювати активацію, що притаманно більш поширеній Windows. З огляду на це, Linux більше підходить економним користувачам, які хочуть бути сумлінними споживачами ліцензійного програмного забезпечення, ну і не платити за це гроші. П'яте. Відсутність нормальних редакторів зображень та програвачів медіа. Так, якщо у Windows можна легко підкоригувати будь-яке зображення в Paint, то у випадку з Linux необхідно звертатися до сторонніх програм, які знову ж таки можна завантажувати або десь з інтернету, або з магазину застосунків.
Подібне можна сказати і про відтворювачі медіа та аудіо. Щоб зрозуміти серйозність проблеми, без встановлення стороннього програвача медіа я не зміг відтворити файл з, напевне, одним з найбільш поширених розширень у комп'ютерному світі MP4. Наступне. Частина команд або ж утиліт для роботи з мережею відрізняються у Linux від тих, що подані для Windows. Детальніше про мережеві команди Windows та Linux ви можете дізнатися у моїх попередніх відео, які я записував минулого року. Крім того, якщо ви будете працювати з Linux, то ви також маєте знати, що там більш поширеним є використання для архівації форматів, таких як TAR і GZ, на відміну від ZIP і RAR, притаманних Windows. Також варто знати те, що велика кількість програм, з якими ви працювали на Windows, можуть бути успішно запущені на Linux. Від веб-переглядачів, таких як Google Chrome чи Mozilla Firefox, до клієнтів популярних месенджерів. Але цього, на жаль, не можна сказати про ігри. Тому, якщо ви хочете використовувати Linux для ігор, то забудьте про це. Також декілька слів про ще деякі недоліки Linux, які я для себе виділив. Так, у Linux складніша для розуміння структура дискових розділів. У Windows ж все просто, там є диск C для системних програм, ну є також інші диски для медіа та прикладного програмного забезпечення. А на Linux ж там все дещо складніше. Там є велика кількість різних каталогів, кожен з яких призначений для своїх цілей. Ну і не можна не сказати про проблеми з драйверами. Більш помітною ця проблема є для власників ноутбуків, адже там драйвери, як правило, надаються компаніями-розробниками для конкретних моделей, ну і оновлюються вони не так часто. Звісно, без окремого встановлення драйверів на ваш комп'ютер Ubuntu то буде працювати, і серйозних помилок при цьому не буде. Але можуть виявлятися дрібні неприємності, і в кожній моделі ноутбука вони проявляються по-своєму. Так, якщо говорити про мій ноутбук, то в ньому час від часу відвалюється Wi-Fi з'єднання і доводиться вручну заново під'єднуватись до мережі. Так, наприклад, при тестуванні веб-застосунків це ускладнює задачу, тому що з'являються додаткові дії, необхідно знову це з'єднувати підключення. А тут же ще такий момент, що воно не завжди пише, що там з'єднання розірвано. І воно показує, що воно то підключене, але насправді воно вже розірвалося.
Також, що я помітив, так це те, що при відтворенні відео на YouTube деякі розриви помітні в кадрі, чого не можна сказати, коли я відтворюю відео в YouTube на Windows. Загалом же можна ще багато говорити про різні особливості, які виявляються при роботі з Linux. Але скажу так, чим довше ви працюватимете з операційними системами цього сімейства, то тим досвідченішими ви ставатимете і тим простіше вам буде далі. І якщо говорити про зручність Linux саме для програмістів, то з часом я сам переконався в цьому. Операційні системи сімейства Linux не мають нічого зайвого і добре підходять для айтішних задач, як от розгортання сервера, встановлення програмних модулів, конфігурація цих модулів тощо. Тому приблизно весь останній рік я використовував саме Ubuntu для розробки різноманітних застосунків, у тому числі і веб-застосунків. В той же час Windows залишається актуальною операційною системою для мене, на якому можливо все. Гратися в ігри, монтувати відео, знову ж таки писати програми і багато чого іншого. А який у вас досвід роботи з Linux? Що в ньому подобається та про що хочеться забути як страшний сон? Діліться своїм досвідом у коментарях. На цьому все. Дякую за увагу!